Добрий день. Як приєднати роботу, здати роботу до завдання? Заходимо в Google Class. Обираємо клас, де ми є учнями. Да? Отут тут зверху в лівому куточку, в правому верхньому. Заходжу в клас, де я є учень. Вибираю завдання, до якого я хочу приєднати. От. Ну і, наприклад, тут вчитель написав, що мені треба відправити завдання. Подивіться, будь ласка, знизу є така стрілочка. Ось, бачите, я її тягну вгору. Або я одразу можу натиснути «Додати роботу». Можна потягнути вгору і побачити, що тут у вас є. Натискаю «Додати роботу». Тепер, якщо в мене немає фото моєї роботи, зробленої заздалегідь, то тоді я вибираю або камеру, або сканер. Якщо декілька сторінок, то точно краще вибирати сканер. Або якщо це зошит. Вибираю сканер і я фотографую зошит. Якщо якість мене влаштовує, подивіться, в правому нижньому куточку є галочка, я її натискаю. Якщо мені потрібно зробити ще одне фото, подивіться, бачите, частину столу воно обрізало. Якщо мені треба ще одне фото зробити, з правого куточку є «Зберегти», а з іншого у нас є «Додати плюсик». До речі, ми тут можемо ще самі обрізати його. Бачите, я можу задати розмір моєї поверхні. Бачите, готово. Ану. От. Це я натиснула оце обрізання. Бачили? Да? Так. Добре. Так, якщо мені треба додати ще одну сторінку, я натискаю в лівому нижньому куточку плюсик. Заходжу в роботу, фотографую її. Ну, давайте так. Фотографую, дивлюсь на якість, натискаю галочку підтвердження. Подивіться, будь ласка, знову ж частину столу обрізало. Подивіться, дві сторінки, це друга сторінка з двох. Отут знизу у нас вказано це. Бачите, оце перша сторінка, а оце друга сторінка. Передивилась і натиснула «Зберегти» синім підсвічено. У мене моя робота вже завантажена. Нам цей варіант не підходить, якщо вам треба сфотографувати якусь поробку. До речі, ви можете одночасно і те, і інше зробити. Я хочу додати ще одне фото, але поробки. Тоді знову вибираю «Додати роботу», камера, зробити фото. Бачите, тут і відео можна зробити. І фотографую нашу поробку. У мене це буде Буква L з ручок. Якщо якість не влаштовує, натиснула крестик. В мене чомусь є краща якість, якщо я по екрану натискаю, воно тоді фокусується, бачите, краще. От. І натиснула галочку, що мене влаштовує. Є. Але зараз ще ваша робота лише у вас. Для того, щоб вона полетіла до вчителя, вам треба натиснути кнопку «Здати». Здати, і тут буде написано, до якого завдання ви приєднали два файла. Підтверджуємо здати роботу. Подивіться, будь ласка, щоб вийти, шторку вниз можна попустити. Якщо ви хочете надіслати якийсь коментар вчителю, ви отут, там, де коментар для викладача, натискаєте і пишете «Дякую», наприклад. Все, коментар полетів для вчителя. Це зрозуміло, да? Значить, якщо ви щось зробили не так, знизу є кнопочка «Повернути». Ви можете її натиснути. Тобто все, робота вже здана. На цьому, в принципі, ми наше відео можемо вже завершувати. Тобто більше нічого робити не потрібно. Але раптом ви хочете щось змінити, помилку якусь помітили у себе. Натискаєте «Повернути», підтверджуєте. Все, у вчителя знову ця робота вже не видна. Тепер, наприклад, ви передумали і хочете видалити це фото. Ви видаляєте його. Ось о хрестик, бачите, я все хрестик натиснула. І тепер підтверджую видалення. Бачите, зникла. І знову повторно маю надіслати, знову надсилаю здати. Надіслати повторно. І знову ця робота вже без цієї фотокартки буде у вчителя на перевірці. Щоб вийти, або стрілочки знизу ми натискаємо, або ми отаким чином виходимо. Дякую за увагу. Не забудьте підписуватися, ставити лайки.